Щоби стати професійним айтішником, не обов'язково вчитися у виші. Для цього достатньо пройти експрес-курси і робота у вас у кишені. Відтепер переселенців, а також військових навчатимуть благодійний фонд BrainBasket разом із Міноборони. Хто може потрапити до їхніх лав, розкаже Інна Гоголь.
У Донецьку Марія працювала фінансистом в одній з місцевих агрокомпаній. Коли переїхала до Києва, вакантного місця за професією знайти не вдалося. Про безкоштовні ай ті-курси дізналася випадково. Крім того, комп'ютерними технологіями цікавилась завжди. Тож вирішила подати заявку і потрапила до групи одна з перших.
ай ти меня интересовало давно, но вот начала свою карьеру с финансов, поэтому решила строить карьерную лестницу уже по той сфере. Однако у меня множество друзей, одноклассников, которые разработчиками являются, айтишниками, их положительный пример, образ жизни неоднократно вдохновлял меня.
А от Уляна роботу в сфері ай ті вже знайшла. Щоправда, дівчина працює менеджером, але хоче займатися безпосередньо програмним тестуванням. Вже за перших три лекції дізналася багато нового, адже викладачі, діючі айтішники, показують усе на практиці, розповідає дівчина.
Поскольку вот сейчас я работаю как раз в ай ти-компании, но у меня нет абсолютно технического бэкграунда, он необходим, поскольку мне нужно заниматься продвижением продукта, но я не до конца понимаю, как те или иные, допустим, свойства или качества нашего продукта могут быть технически внедрены, допустим, в другие приложения и интегрированы с ними. Поэтому эти знания, ну, очень важны. И вот на работе я сталкиваюсь также с тестированием, но там внутри компании.
Нині навчання інформаційним технологіям розпочали перші п'ятдесят п'ять учасників. За два місяці вони навчаться основам програмного тестування. Після думати, де знайти роботу переселенцям не доведеться, адже про це вже подбали організатори.
Програмістів уже не так уж просто знайти. Що навпаки, це влаштувалось би більше на працю, якщо їх було б на ринку більше. І тестировщиків, я міркую, що вони влаштовуються. Ну, зрозуміло, є вакансії, зрозуміло, люди шукають, знаходять. Но треба би більше, тому і ми кажемо сто тисяч айтішників чи ай ті-спеціалістів за наступні уже п'ять років.
Опанувати нову професію допомагають волонтери. Серед них Василь два роки тому створив ай ті-компанію, тепер допомагає новачкам.
Ми, власне, перевіряли, наскільки людина замотивована, наскільки вона...
Чоловік розповідає, сфера ай ті не просто технічні знання, це ще й вміння прогнозувати та велике навантаження щодня. І працювати тут зможуть тільки найвитриваліші.
Є дуже багато різних професій в ай ті. Окрім тестування, є девелопери, є веб-дизайнери. Все залежить, я б сказав би, від е, внутрішнього стану людини, наскільки вона готова потратити на це сил, наскільки вона готова е, вкладати е, енергію, час. І, власне, тільки від цього і залежить.
Закінчити навчальні курси забажали тисячу двісті переселенців, та більшість не пройшли співбесіду. Йшли співбесіду. Головна мета фонду – знайти та навчити людей, які хочуть працювати. За декілька місяців планують набирати групи ще й серед військових. Інна Гоголь, Євген Кияшко, ТВі.